Так, панство, чому продукти бджільництва продавати складно? Давайте пофілософствуємо в цьому відео. Якщо ви десь їдете в машині, це ідеальна можливість для вас почути багато хорошої інформації, якісних роздумів. Ну а якщо ви десь сидите просто-напросто зараз перекушуєте на обідній перерві, тим паче слухайте це відео до кінця, тому що дивитися можна не дивитися, буду сидіти тут та говорити. Можливо, будуть вставочки місцями, але переважно я зараз буду вам давати непоганий, як на мою думку, непоганий спіч. Значить, стосовно продуктів бджільництва, чому так складно пасічникам в Україні реалізовувати продукцію бджільництва? На це є одна єдина відповідь. Тому що немає великого попиту, немає споживання на продукти бджільництва. І от вона проблема. Немає попиту на споживання продуктів бджільництва. Парадокс. Третя медова держава у світі, а попит на споживання продуктів бджільництва один із найнижчих в світі. От так ми живемо. Куди ж ми діваємо скільки меду? Все дуже просто. Ми діваємо цей весь мед за кордон. За кордоном споживають набагато краще. За кордоном це мається на увазі Бельгія, Україна експортує в Польщу, Чехію, Бельгію, Францію, Німеччину, Сполучені Штати, трошки в арабські країни і так далі. Да, навіть в Китай, і той експортуємо вже. Є можливість експортувати, якусь там частину по-любому ми туди возимо і так далі. Ну, в самій же ж Україні споживання на продукти бджільництва доволі низьке. І на це є кілька причин. На це є кілька причин. Причина номер один. Все ж таки, це нерозуміння ефекту споживання продуктів бджільництва. Всіх. Від меду до прополісу. Нерозуміння. Тобто, людині для того, щоб щось спробувати, потрібно дізнатися якусь інформацію. Ви ж перед тим, як йти в супермаркет, і в супермаркеті ви бачите, наприклад, помело, да? Такий фрукт, помело. Ви коли бачите те помело, то ви ж цікавитеся, а що це таке? А що це таке? І вам кажуть, це такий фрукт. І цього вам достатньо. Тому що фрукт, значить, щось більш за все солодке, екзотичне, ексклюзивне і так далі. Потім, коли ви його вже спробували, і він вам сподобався, ви його будете купувати ще раз, і ще раз, і ще раз. Так от, оця ланка в продуктах бджільництва, що треба донести інформацію, вона дуже сильно просівша, а то й взагалі її не існує. У нас в Україні на сьогоднішній день не існує платформ, які б доносили користь споживання продуктів бджільництва. Не існує. Я на своєму каналі намагаюся закрити цю потребу хоча б якимось чином. На багатьох каналах по бджільництву пасічники зробили 1, 2, 3, ну, Не більше 10 відео про таку тему. На нашому каналі таких відео на сьогоднішній день близько 50, саме про користь продуктів бджільництва. Крім цього, ми ще частенько публікуємо різного роду статті. Ну, скажімо так, давайте не просто не статті, не наукові статті, а звичайні публікації, там, де роз'яснюється, чому споживати продукти бджільництва – це корисно. І в Україні оце весь, абсолютно весь рух, який є стосовно вживання продуктів бджільництва. Давайте більш глибоко заліземо в цю причину, і що з цим треба робити. Ніхто не знає, що з цим треба робити. Верніше, пасічники думають, що вони нічого не можуть зробити, і вони думають, що вони нічого не знають. Насправді ж і знають, і можуть, лише потрібно про це сповістити. Так от, в Україні на сьогоднішній день величезна кількість людей, які затягнуті в галузь бджільництва. На тому чи іншому рівні. Чи то просто любительське заняття бджільництвом хобі, чи то просто вихід на пенсію заняття бджільництвом, <coughs> чи то вже професійне бджільництво, чи то промислове бджільництво. Залежить все від того, який ви собі напрям обрали. Таких в Україні є вже багато. І що треба зробити для того, щоб люди звернули увагу на продукти бджільництва, доносити інформацію. Як ми можемо доносити інформацію? На сьогоднішній день кожен з вас має гаджет. Кожен, без винятку. Всі мають гаджет. Хтось має звичайний кнопковий телефон, а хтось має смартфон, айфони, смартфони, потужні телефони, якими можна вже доносити інформацію. І в нас в Україні є отакі, знаєте, кульгаві, такі ледве-ледве щось там зводять кінці з кінцями спілки пасічників на різних рівнях. Обласні, районні, державна спілка пасічників. І, на мій скромний погляд, необхідно, щоб всі ці спілки почали працювати з одною єдиною метою. Це підняття попиту на споживання продуктів бджільництва. От ви мене зараз ще раз, будь ласка, почуйте, зафіксуйте. Єдина ціль, яка повинна бути на сьогоднішній день в українських бджолярів, це підняття попиту на споживання продуктів бджільництва. І це вирішить всі проблеми, які є в галузі. Всі. Без винятку. Тому що це корінь проблеми. Якщо ми цей корінь проростимо, дамо можливість для наступних поколінь споживати продукти бджільництва, саме не з тої точки зору, чи вони будуть доступні чи ні, а з тої точки зору, що вони будуть знати про них. Ми безпосередньо піднімемо цей такий, навіть не знаю, як це правильно сказати, занедбаний клаптик нашого сільського господарства. І тоді ми дамо можливість людям споживати продукти бджільництва.
Підняття попиту тема на сьогоднішній день абсолютно не досліджена, але її не потрібно досліджувати. На сьогоднішній день вже є всі інструменти, які необхідні для того, щоб це робити. Лише немає ініціаторів. Ну, я на сьогоднішній день є одним із ініціаторів. І тому я закликаю всі YouTube-канали, які є на просторах YouTube, абсолютно всі YouTube-канали, від каналів, там, де 1-2 підписника, до каналів, там, де по 100 тисяч підписників. І неважливо, your channel in Speak English, чи ваша мова основна це там українська, ви повинні доносити одне й те саме – користь споживання продуктів бджільництва. Я не знаю, ну десь близько сотні таких каналів на просторах YouTube, які більш-менш дивляться, є. От якщо цих 100 каналів зніме за рік хоча б 10, кожен канал зніме по 10 відео, це вже буде 1000 відео на тему користі споживання продуктів бджільництва. А то в нас єдині люди, які цим займаються, то це ТСН, який розказує постійно про те, що це великі проблеми, і пан Комаровський, який постійно робить ці всі речі на замовлення. Ну, давайте так, я вас замовляю, я як представник в галузі бджільництва, сам це роблю, подаю приклад і вас замовляю ролики для того, щоб ви, скажімо так, доносили користь споживання продуктів бджільництва. Я буду дуже радий, якщо я побачу до кінця цього року багато таких роликів. Працюйте, я думаю, більше нічого й не потрібно. На сьогоднішній день оце те, що дійсно дасть можливість підняти попит на споживання продуктів бджільництва. Перше, це, звісно ж, інформація. Друге, це розробка різних флешмобів, трендів і так далі. Панове, ми бачимо на просторах TikTok, YouTube, Instagram величезну кількість різних флешмобів. Давайте розвивати флешмоб «Кава з медом» або ось цей напрямок «Кава з медом». Як ви це можете зробити? Дуже просто. В будь-якій кав'ярні, куди ви заходите пити каву, а ви більш за все, що п'єте каву дуже часто, або чай п'єте, і туди додаєте цукор, навіть якщо ви пасічник. Верніше, коли ви пасічник, ви тим паче туди додаєте цукор. Перестаньте оце самі казати, купляйте мед, в мене такий хороший мед, в мене такий крутий мед, а самі його не їсте. Ну це ж нечесно. Просто нечесно. І тому показуйте свій приклад на будь-якому родинному застіллі, на будь-якій заправці, де ви берете каву, де ви п'єте чай, завжди пропонуйте мед. Якщо ви на заправці, просіть мед. І коли в будь-якому закладі, де є люди, і їх там є багато, і вони запитають, 10 разів, чи є там мед, на 11 мед там вже з'явиться. Тому що всі, абсолютно всі супермаркети, всі точки продажу, скажімо так, і реалізації продуктів харчування, вони слідкують за трендами. І от те, на що буде запит, те в їхньому магазині швидко з'явиться. Тому потрібно так робити, і все буде круто. Далі, я хочу, щоб ми на кінець відійшли від цього комунізму, від цієї радянщини, від цього безмістовного вообще бачення, що все повинна робити держава. Ви і є держава, ви і є частина держави, ви повинні курувати ту чи іншу сферу. Тому оці всі коментарі, в яких ви будете мені писати і пишете на Ютубі стосовно того, що це повинна бути державна програма, а держава повинна, держава повинна, держава повинна. Вибачте мене, підітріться цими коментарями, бо з моменту, як я почав активно дивитися YouTube, а це відбулося років десь 13, саме по бджільництву, я бачив одне й те саме, а держава повинна. А що повинен зробити саме ти, як власник бджіл, як бджоляр, як людина, яка зацікавлена найбільше в тому, щоб мед купляли і щоб попит на споживання продуктів бджільництва існував. Тому, мені здається, це не держава повинна робити, а це ти повинен робити. Конкретно ти. І зараз звертаюся на ти, тому що так повинно бути. Ви, ти, ми повинні це робити. От і все. Дуже просто. Тому не нехтуйте тим, що ви можете зробити. Потратьте 15 хвилин часу, зробіть фотографію, гарну фотографію зробіть, а не в трусах по пасіці ходите і це всім показуєте. Зробіть гарну фотографію, опублікуйте свої продукти бджільництва. Напишіть коротеньку статтю на 2 абзаци, чому прополіс це корисно, або чому прополіс це найкращий антибіотик в природі, який дуже файно знеболює і набагато краще працює, чим німесулід. От зробіть це. Тому це буде дуже круто. Далі, чому так важко реалізовувати той самий пилок, пергу? Я вже відповідь дав. Я вже можу далі не знімати це відео і не обсмоктувати цю тему, тому що відповідь одна. Населення не інформоване. Більша кількість людей, яка сюди приходить до мене як споживачі, вони не знають, які існують меди. Вони не знають цього. Вони не розуміють цього принципу. Вони не знають, які існують продукти бджільництва. Вони заходять, вони в шоці. Я вам зараз такий наведу приклад. У нас професор Повозніков Микола Гаврилович, завідувач кафедри бджільництва, людина, яку я дуже поважаю, сказала такі речі. МММ. МММ. Що за МММ? Так от, МММ – це найбільший розводняк в сільському господарстві. <laughs> Чого розводняк в сільському господарстві? Дивіться, я вам поясню. Три букви М – це мед, м'ясо і молоко. Мед, м'ясо, молоко. І люди, ну, щось трошки споживають і то меду, і то м'яса, і то молока. Але Якщо ми підходимо до свині і кажемо, от свиня, там м'ясо, сало, жир, і з того всього можна зробити паштет, ковбасу, там якісь консерви, ну такий перелік з кожного виду сільського господарства, з кожного виду тварин ми можемо зробити десь близько до 10 різних похідних. Да, тобто 10 продуктів, які ми можемо виготовити. Тобто є 3-4 базових продукти, там м'ясо, жир, сало, да, умовно. І звідси ми можемо зробити там, ну, 10, ну, 15 продуктів. Так само скотарство, от молоко, що ми можемо зробити з молока? Там сир, кефір, там йогурт, якісь там закваски. Ну, близько 10-15 продуктів, не більше. Вулик. От підійдемо до вулика, зроблю таке відео, підійдемо до вулика. Що ми можемо дістати з вулика? Ну, давайте будемо рахувати. Перше, це мед, це базовий продукт бджільництва і, скажімо так, побічний. Ну, ми зараз не вдаємося в тонкощі. Значить, мед, прополіс, віск, маткове молочко, трутневий гомогенат, бджолина отрута, далі пилок, перга. Це те, що ми можемо дістати з вулика. І ще, напевно, що все ж таки хітозин, це буде підмор бджіл і личинка воскової молі. 10. 10 тих речей, які ми можемо дістати, я по-любому щось пропустив. По-любому щось пропустив, якщо щось пропустив, напишіть в коментарях. Ну, от 10 речей, які ми можемо тільки дістати з вулика. 10 штук. Ідемо далі. Що ми можемо отримати, наприклад, з воску? З воску можемо отримати свічку, з воску можемо отримати вощину, з воску ми можемо отримати різні засоби захисту покриття різних меблів, тому що в склад багатьох лаків або захисних сумішей входить віск. З воску ми можемо отримати якісь мазь, з воску можемо отримати крем, з воску ми можемо отримати, оскільки це віск, з воску ми можемо отримати, є такі свічки воскові саме для ректального використання, тому ви мене розумієте. З воску ми можемо отримати захист радіолокаційних станцій, з воску ми можемо отримати адсорбенти непогані, і з воску ми можемо отримати безпосередньо сировину для виробництва різних там фігурок. Да? От віск і от, ще також ми можемо отримати ці вощанки з воску, можемо отримати різні драже з воску. Ось у мене за спиною такі є. Тому от віск, да? Казалось би, віск. І з воску ми можемо отримати лише з воску більше 10 різних продуктів, які ми можемо виготовити з додаванням воску або на основі воску. Тобто широке використання цих всіх Цих всіх продуктів. А тепер таких продуктів з бджолиного вулика є 10. Орієнтовно. Їх там може бути більше. Правильно? Напишіть в коментарях, якщо мене уважно слухаєте. І 10 множимо приблизно плюс-мінус на 7, 70 продуктів або 70 різних варіантів комбінацій з додаванням або використання, або на основі продуктів бджільництва ми можемо отримати з вулика. Це орієнтовна приблизна цифра. Такий сухий розрахунок, як я люблю казати, для того, щоб орієнтуватися, наскільки великий ринок. І от ви зі свині 70 похідних точно не отримаєте. Та будь-чого ви 70 похідних не отримаєте, а от з вулика ви отримаєте 70 і більше похідних. Тому, друзі, вся проблема, чому ви не можете продати продукти бджільництва, лежить виключно в основі вас самих. Ви не вмієте це зробити. Потім, чи дійсно ситуація така безнадійна? Ні, не безнадійна. От сьогодні я сижу, заходить людина, каже, мені треба банка меду там, для дитини треба. Все, він вибрав, купив банку меду і пішов. Можна ж? Можна. Звісно, зараз це рідкість на наш нинішній період, травень місяць, щоб банку меду продати. Але, тим не менше, воно продається. Потім кілька днів тому зателефонувала жіночка, каже, мені треба свічки з натурального воску, виключно з воску, тому що я не хочу дихати різними там стеринами, парафінами, я хочу дихати хорошим, якісним повітрям в себе в кімнаті. Вона замовила 6 воскових свічок, вона замовила 150 грам прополісу, та жіночка, вона замовила крем-живинку Карпат, тим не менше. Воск і прополіс. І прополіс вона використовує на якійсь мазі, воск, свічки вона використовує для того, щоб в своїй кімнаті зробити файний такий, скажімо так, атмосферу дуже круту. Тому от така ситуація. Вона заплатила, чесно вам скажу, за одну свічку 100 гривень. А одна свічка 100 гривень – це там грам десь 65-70 воску. Ось так. І тоді зовсім по-іншому вибудовується ситуація. І ми можемо це все робити. Ми можемо реалізовувати продукти бджільництва. Все, що потрібно, це маркетинг. Тепер давайте глибше копнемо. Значить, причину ми встановили, чому вам складно продавати продукти бджільництва. Тому що ви сидите і нічого не робите. Ну, я вам зараз кажу чесно. Ви, крім того, щоб спорити там в Фейсбуці, в коментарях, от часом мені от такі от коменти пишуть з різними там нецензурними словами, да, Виявляється, люди мене знають краще, ніж я сам. І от такі от петиції. Так от, вам, шановні хейтери, ідіть у сраку, це перше. От тим всім Фейсбук великим блогерам. Друге, ну це я від душі вам зараз сказав. Друге, замість того, щоб ви строчили оті всі коментарі своїми нецензурними лайками, станьте самі собі це надрукуйте там десь на дзеркалі, напишіть, самі собі адресуйте, самі собі прочитайте, а в люди видайте нормальний якийсь пост на своїй сторінці про користь вживання продуктів бджільництва. Це буде найкраще, що ви можете зробити. Далі, давайте лізти в маркетинг. Значить, чому, в принципі, це все, що я тільки що попередньо сказав, це і є елементи маркетингу в бджільництві. Чому от для більшості це складно? Тому що всі думають, що це дуже складно. Це насправді не складно. Що тобі треба зробити? Тобі треба знайти якусь свою унікальність. І от всі так почали робити, шукати унікальність. І ми дійшли до того, що пасічники самі себе почали своєю ж унікальністю топити. Тому що всі пасічники почали продавати мед як ліки. Це велика, велика проблема. Мед – це не ліки. Мед – це продукт повсякденного використання. Мед – це продукт повсякденного використання. Запам'ятайте це. А ви його припідносите як ліки. Купуй в мене мед, бо він там цілющий. Ні, так не є. Купуй мед, тому що його корисно споживати кожного дня. От якась така теза повинна бути. Ви можете подумати, якось зробити для себе, але повірте, лікувальні властивості меду – це не є його основна унікальність. Основна унікальність меду – це все ж таки оздоровлення. Іменно оздоровлення, підняття імунітету. Точно так само, як ви кажете, так, ти захворів, піди візьми на мені мандаринок чи візьми мені апельсинчиків, поїм вітамінок. Оце так само і з медом повинно працювати. Ти захворів, а ну дай на мені банку меду, поїм вітамінок. От так воно повинно працювати. А не купи мед, у мене горло болить, треба лікуватися. Мед – це не аптечний продукт, вибачте мене, це продукт повсякденного споживання. Дуже багато думає, що мед – це гіпоалерген. Ні, це неправда. Мед – це не гіпоалерген. Сам мед, сама глюкоза, фруктоза, ферменти, ензими, все те, що є в складі меду, окрім деяких можливих варіантів ферментів, тих самих, можуть викликати алергічні реакції. І пилок безпосередньо. Тому що в кожному медові є велика кількість пилкових зерн. От, це дійсно є гіпоалергеном, тому що коли ми споживаємо пилок, то у людей по-різному реагує організм. А от сам мед не є гіпоалергеном. От так, панове, воно працює. Ви повинні це розуміти. Тому, якщо людині не підходить мед з соняшника, запропонуйте їй той мед, де не буде меду соняшника. Вона його буде запросто споживати.
Тому якось так. Так що, панове, коли стоїть питання споживання, продавання, реалізації, купування продуктів бджільництва, пам'ятайте, центр цього всього є ж ви самі. От центр цього всього є ж ви самі. І те, наскільки ви класно зробите оту можливість для людей отримати інформацію, чому ту чайну ложечку пилку треба з'їдати кожного дня, настільки круто ви будете продавати свої продукти. От настільки круто. І, до речі, бачите, я не згадав причину ціна. Тому що ціна – це не є причина того, чого мед не купують. Це не є причина. Причина того, що людина бачить, що пасічник виливає мед в ржаву бочку, і вона це бачить в тіктоці. Те відео набрало там мільйон переглядів, було таке відео, я там так облаяв тоді автора цього відео, що він його видалив, і він його, слава Богу, видалив, що це ні в які рамки не лізе. А потім людина це бачить. І думає, блін, а я потім цей мед з іржою їм. Розумієте? Ну, її, звісно, не смущає, що вона п'є воду з іржою, що вона там може дихати іржою в кінці кінців, а тут мед, ну, розумієте? Бо склалося таке, блін, дебільне бачення, що мед це повинен бути гіпер-гіпер натуральний. А знаєте, чому воно склалося? Тому що ви ж самі пасічники це робите. Тому що ви, перше, що ви кажете, купив мене мед, тому що він самий натуральний, він самий чистий, він самий органічний, він самий-самий, бо це моя пасіка. Перестаньте так робити. Ви вбиваєте самі себе. Не вірите? Окей. Подивіться, як мед споживали 30 років назад. Без приставки в мене самий натуральний. І сьогодні з приставкою в мене самий натуральний. Бачите, тут не треба сильно велику математику включати. Ну і знову ж таки, якщо ви мені не вірите, так мій мед продається. У мене люди мед купують. Але в мене часом люди приходять не по мед, а зі мною поговорити. Тому що можу їм щось цікаве розказати. А от чи купують у вас мед? Напишіть в коментарях, скільки кілограм меду найбільше ви продавали по роздрібних цінах. Мені цікаво. Ну, а можливо, в якомусь зі своїх відео я вам скажу, скільки я продавав меду по роздрібних цінах. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І на кінець то піднімемо цю галузь бджільництва, повернемо престиж для бджільництва і пасічник, як мінімум, бджоляр, буде професіонал, буде знати собі ціну. Ну і я думаю, що ви вже тут. Ті, хто хоче стати професіоналами, ви вже тут. Я ж думаю, що в мене часом так мало переглядів на відео. Тому що дуже мало людей хочуть бути професіоналами. Але я готовий з вами працювати, навіть якщо в мене буде один перегляд на відео. Всім гарного дня і на все добре.